Сьогодні на одному з фейсбук-аккаунтів Трампа, на який я підписаний, прочитав такий допис. Немає нічого на світі, чого вони не зроблять, щоб не втягнути нас у третю світову війну. І нижче е, заява Зеленського про те, що піймали ми, е, українці, е, двох китайських солдатів, ультиматуми Китаю, от, про те, що ми там викликаємо посла Китаю на дорожку для вручення йому ноти протесту, от, е, перерахування оцих всіх втиків Китаю, що е, вони такі-сякі, вони воюють е, проти України, мало не звинувачення Китаю в тому, що це він послав солдатів. От, е, і е, завершається там, здається, заява е, нашого президента тим, що е, говориться, що тепер, типа, е, Америка повинна з нами спочатку говорити, а потім уже з Росією. Ну і там, що Америка Китаю повинна, так сказати, е, е, дати на горіх, як то кажуть. Ну, от е, як це характеризувати? Це е, просто епічна дурість з нашого боку робити такі заяви, щоб е, американці говорили, що ми хочемо їх втягнути в Третю світову війну. Чи ми навмисно це робимо? Ну, я розумію, що президент нічого не розуміє. Що, е, що йому дають, те він і зачитує. Що йому дають, те він підписує. Ну, блін, ну хто в його оточенні таке робить? Хто в його оточенні його направляє? Ну ми ж зіпсували відносини з Китаєм конкретно цими ультиматумами. Маленька Україна робить ультиматум Китаю. Ми піймали двох ваших солдатів. Це при тому, що немає жодних, жодних найменших е, підстав вважати, що Китай послав їх централізовано, що це Сі Цзіньпін послав, так як Кім Чен Ин послав своїх воювати проти України. Та так само любий американець може опинитися на боці росіян, любий британець, любий поляк, любий німець, любий італієць. Хто нас ще підтримує? З будь-якої країни найдружнішої може двоє е, придурків оказатися в рядах е, російських найомників. Які підстави хамити китайському послу? Вірніше, тимчасовому повіреному в ділах Китаю в Україні? Викликати його на дорожку, вручати йому ноту протесту. Невже це не можна дипломатичними каналами передати. Ну, ми ж реально робимо так, щоб Китай замість нейтральної відносно позиції, а вона дійсно нейтральна, він і Росії продає зброю, і нам, як мінімум, комплектуючі до дронів, без яких ми не зможемо взагалі воювати. Ми хочемо, щоб з цієї нейтральної позиції він перейшов конкретно на сторону Росії і сказав, що Україна – це е, російська територія. Або сказав, е, що е, це внутрішня справа Росії, ця війна. От цього ми добиваємося. Щоб Китай перестав е, хотіти зупинити нашу війну. Що він повністю віддав це на вирішення Росії. Ну, іншого ефекту ми отримати не можемо. Якщо ми, якщо Китай після цього не, е, не скаже, що е, Україна – це сфера діяльності і відповідальності Росії, і ми умиваємо руки, і нічого нам там робити, і всім остальним, ну то це ще буде велика удача. Скільки нам, скільки мені, скільки всім остальним українцям прокидатися і з жахом дізнаватися, що е, знову учинила наша влада, з ким вона знову посварилася, якого союзника або нейтральну країну вона перетворила на ворога. Скільки нам терпіти оцю гіпернекомпетентність, як мінімум, якщо це не злий умисел, якщо це не злий умисел, це просто, просто ідіотизм таке робити, псувати відносини з Китаєм із-за двох пійманих найманців.